Вітаю вас на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю всім вдало дозимувати. У нас грудень вступив в права, але страшні качелі, то мінус мороз, то дощ, то сніжок якийсь пролітає. І це одне із найсильніших випробувань у нас на пасіці для бджілок. Оці качельки. Було б лучше, якби був, допустим, до 10 градусів морозу і бджолки спокійно сиділи собі в клубах. І, звичайно, сьогодні ніяких таких робот на пасіці не робиться. Оглядаються там деякі сім'ї, дивиться, слухаємо, якщо десь щось підозріле, ми відкриваємо сім'ю і стараємося узнати причину її непокойства, чи причиною може і клуб розпастися. Всяке буває. Але я сьогодні хочу поговорити на таку тему, яка, звичайно, є і про зльоти бджіл, чому злітають бджоли, яка основна з причин, і чи можливо обійтися на пасіці без хімії. Чому я піднімаю це питання? Бо переглядаючи багато стрімів, каналів, і багато є, кажуть, що злітають пасіки, по пів пасіки. Я, наприклад, знаю, і в нас в селі пів пасіки злетіло. Ну, там я знаю, що причиною є, що пасічник не обробляв від кліща. Це одна з причин. Є багато причин, можливо, якісь хвороби. Я думаю, теж може бути одна з причин, що ми безконтрольно використовуємо хімію. Я, наприклад, багато і чую, вони відверто кажуть, по три, по чотири рази проливають амітразом, незважаючи на те, що ще й клали полоски. Я думаю, що накопичення цієї хімії в воскові, в рамках, в холстиках, ну, в корпусах. І я думаю, це теж може бути одна з причин зльоту. Бджолкам некомфортно ці запахи, вони їх хочуть вивітрити, запрополісувати, і їм це не вдається. Ще літом вони їх, може, десь вивітрюють, прополюсують десь на стінках, якщо воно є. А коли ми вже осінню, вони це не встигають робити. Ну, це моя думка, я не знаю. Я думаю, що може бути одна з причин зльотів. Оце таке. Одна з причин зльотів може бути Звичайно, хоч всі кажуть, що ви лиш кліщі, кліщі, кліщі. Но одною з причин може бути і кліщ, що бджілки не оброблені або неякісно, пасічник кладе полоски, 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 потім проливає, і виходить все, наче каже, я все зробив, стільки обробляв, а бджолки злетіли. І ще одна така з причин, от, наприклад, ми кладемо, навіть візьмемо якісні полоски. Кладемо якісні полоски, через недільку ми їх міняємо на другі, чи через дві. Та ж хімія в вулику лишається, ми відкриваємо вулик, і сам пасічник вдихає цю хімію. Одна з причин, чому я задумаюся зробити по мінімум <clears throat> хімії. Звичайно, я думаю, що без хімії обійтися буде важко, але, от, наприклад, моя така думка, обробляти там на протязі сезону, звичайно, це багато лишніх рухів, але це наше здоров'я. Якимись там даже, я дивився, що даже кидають полин пижму і кліщ сипеться. І він некомфортно. Звичайно, це треба піти нарвати цього полину, відкрити, допустим, більше 100 вуликів криші і поставити туди полин. Да, це важко. І що воно там впаде, 2-3 кліща чи скільки там. Ну, це не важливо. Але, допустим, я перевірив в цьому році, ставив щавельні полоски з гліцерином, і кліщ сипеться. Можна використовувати, от я розказав, як я раніше використовував, десь до 5 років цим. Потім попав на неякісну мурашинку і в мене посипалось пів пасіки. Я робив так. Після обльоту проливав часником і перцем, потім перед акацією ставив гліцерин, потім в червні ставив гліцерин з щавелькою, перед соняшником ставив мурашинку і після соняшника, вже коли відкачував, ставив ще раз два рази гліцеринку і в кінці проливав щавелькою. І чудово бджолки так зимували. Потім попалася в мене неякісна мурашинка, і в мене тоді було 80, і вийшло зими 15. Тоді знову приступив до хімії і, ну, я не кажу, що хімія дійсно, вона вбиває кліща, але вона скоріше і вбиває нас, пасічників. Я не думаю, що ми винімаємо полоски і в противогазі, хоча це має так бути.
Я на це в цьому році запущу невеличкий, може 3-5 сімей, в яких взагалі не буду використовувати хімію. Ефірні масла, тимол, щавелька, мурашинка, можливо, молочна кислота. Можливо, можна молочну кислоту використовувати при кожному огляді сімей. Коли ти відкрив, мати собі полівізатор цей, що не качати. Раз-раз там бризканув, нічого там страшного не буде. Молочна кислота, вона взагалі сама безпечна. Ну і я чув, що від неї теж кліщ сипеться. Можна використовувати протягом сезону, можна використовувати таку суміш, як, допустим, там полин, пижмо, соснові шишки, хрін, в димар кидати. Хорошо дається, ось, наприклад, я пробував непогано. Непогано дає боротьбу з кліщем чебрець. Його висушуєш, потім перетрушуєш його в труху, і я використовував пару сімей, пробував раз, і воно дійсно непогано виходить. Є такі, що кажуть, боротьба з роїнням, кидають опилки. У сім'ю вони там виносить, я кидав цей чебрець. Сім'я зайнята цим, вона виносить його, очищається і так сипеться кліщ. Один із цих. І ще хочу вам показати, ось у мене дружина вирощує квіти і їй дали отакий. Я бачу, що воно похоже на полин. І воно дійсно як полин. Але я ось отак заніс був в кімнату. Воно постояло, потім заходиш, аромат такий просто на всю кімнату. Що це за полин, в принципі, як названня, я його не знаю. Но аромат, і я його, вона не викидає, коли на осінь жима, я кидав там, де рамки. То цілий рік запах там у тому, де соти. Можливо, такий полин, але його мало, його треба розводити, попробувати. Може, від нього буде теж кліщ сипатися. У нас плюсова температура. Тако, наче, якщо видно, падає дощик снігом. Ну, давайте для того, щоб не багато, відкриємо пару сімей, побачимо, як себе почувають бджілки. Так, тут місцева у нас бджола. Дивимося, з цієї вулички вони перейшли, але біда ось на цій вулиці є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вуличок. Плотненько сидять, всі сіренькі, всі гарненькі. Я думаю, вони перезимують. О, скоріше всього, ця вуличка може і осипатися, бо тут біля дерева.
Чому вони так сіли, не знаю. І ще чи можливо все-таки обійтися без хімії? Я думаю, що неможливо. Так, це поки моя думка. Я думаю, просто можна на протязі сезону оброблятися щадящими там кислотами, буранчиками, травичками, щавелькою, там, мурашинкою. А в кінці просто один раз, навіть вплоть до того, пролити біпіном, коли нема вже розплоду, контрольку вгасити увесь кліщ. Або такий варіант: один рік не використовувати взагалі хімії, а рік використовувати, рік не використовувати. Такі варіанти ще. Я, в принципі, ще не оприділився як. Но я думаю, що експериментами, пробами можна спробувати. Наприклад, я знаю, що проводились експерименти, проливали щавелькою 3-5% з додаванням ефірних масел і проливали біпіном, ну, амітразом. То різниці, звичайно, амітраз сильніший від щавельки. Після проливу щавелькою ще пролили потім через пару днів амітразом, то впало пару кліщів. Я думаю, що можна обійтися. Ну, це треба пробувати, досліджувати. Звичайно, я не розумію, чому у нас інститут бджільництва мовчить. Я навіть знаю такий випадок, що коли якийсь винахідник знайшов дешевий спосіб боротьби з кліщем, і він хотів в журналах, газетах це запропонувати, не схотіли, бо сказали, що ми живемо з реклами полосок і хімічних препаратів. Ось так. Всьому бізнес, а можливо і страдають наші бджілки, і страдаємо ми, бджолярі. А тут взагалі в ідеалі, як книжка пише, раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. На крайніх немає, заставних я не використовую. Тут теж місцева бджола. Дивіться, як супер. Попками догори. Значить, в цій сім'ї все ідеально, просто супер. Ось так. Теж місцева. Я стараюся відкривати зараз там, де глухе дно. Бо там, де сітка, не бажано відкривати. <clears throat> Якщо відкривати, то треба на час закрити дно, бо зразу, коли відкриваєш дах, виходить сильний сквозняк. Не бажано відкривати там, де сітка дно. Ще одна сім'я. Ну, тут трошки проблема. Вони за заставними. Сім'я пережата. Ось бачите, ось заставна.
І тут бджілки. Це сім'я пережата, це трошки невеличка помилка, але я думаю, все буде супер. Зиму. Хто? Я хочу, можливо, хтось бажає поспілкуватися, і я хотів би, хто б теж такої думки, як я, що старається, ну, чи досліджує це питання, чи, можливо, прожити нашим бджілкам без хімії. Я буду радий поспілкуватися лічно. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.